Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. І так, зійшов сніг і продовжується грибний сезон. Дивіться, скільки дров в лісі. Всі догори ногами, дерева. От знайшов щось схоже на опеньки. Якийсь гібрид. Ось такий. Ну то не опеньок. Опеньки я знайшов, тільки вже старі. То ще щось інакше. Не знаю, як вони називаються, хто знає, пишіть. От такі жовті знизу. Це не отруйний опеньок. Якийсь інакший гібрид опеньків. Сьогодні гарна погода дуже. Сонечко світить. Дерев дуже багато є навалених. Гнию тут ніхто не бере. Так пройшовся трохи. Знайшов пару таких гнилих. Думав, є молоденькі. Щось не видно. Треба мати свою техніку. Можна дров набрати. Всі дерева догори ногами. Отак. І верби. Там далі поля. Там цвинтар вище. Тут якраз пробивалась дивізія ес ес Галичина, і тут розбили. Там під лісом цвинтар. Є такі пеньки старі. Треба якісь молодих знайти пень, пень, пеньочків. Бо на другій стороні і бобри були по, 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 по потоках тих.
От є такий пеньок нормальний. Не пустий. Тут я був десь знаходив. Є опеньки не справжні тут. Видно, такі присушені. Трудно пробиратись через дані кущі. Тому є ще пеньок один. Як до нього пробратися? Нема тут опеньок наразі. Видно, що були тут бої. Якась, якийсь металом валяється такий. От. Такий потішок. Тут раніше раки були, тепер вода десь пропала. Сухе літо. Все пересохло, далі став. Ось такий став. Великий. Правда, води нема. Бобри перекрили канал, де вода текла. І вода пішла в інше місце. А може, висохла. Коротше, води немає. Ось такі опеньки ще можна знайти. Правда, мало їх вже. Треба ходити. Тут дуже багато дерев повалених і дуже трудно перейти. Ось такі місця, де опеньки росли колись давно. Ну тепер вже трудно що знайти, вже пізно. Треба йти в ліс. Всім дякую, хто дивиться мій канал, підписуйтесь.